Буду зараз обговорювати з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко. Вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане міністре, ви сьогодні не здаєте кров, тому що нещодавно це робили. Ми зараз, наші режисери покажуть, як це було. І як часто ви стаєте гостем таких от центрів крові?
По-перше, дайте подякую телеканалу «Рада» за те, що ви проводите цей захід сьогодні в центрі крові. Вживу показуєте, як люди стають донорами крові і підтримують українську систему і службу крові. Я сам донор і давно донор, ще з студентських часів, але книжку завів років 3 тому назад. Під час воєнного стану я здаю кров кожні 3 місяці. Остання моя була донація напередодні Різдва Христового, це 23 грудня. Зараз тільки 2 місяці пройшло, в березні місяці запрошую вас, я буду чергове здавати кров, поки що не знаю локацію.
Залюбки, але почесним донором ви ще не стали.
Ні, не став. Ну, питання в тому, що система обліку раніше в нас була донорів паперова, і треба було записувати. Я не записував, просто здавав кров, оскільки розумію, що моя кров може, як і всіх інших донорів, врятувати комусь життя. І доволі приємно отримувати смс-очки з центрів крові. Сьогодні ваша кров врятувала життя. Це значить, що кров або її компоненти, які були здані мною, були перелиті комусь для того, щоб закрити нагальну потребу в порятунку здоров'я.
Тобто кожен, хто здає кров, може потім отримати таке сповіщення.
Ну, це все залежить від центру крові, в якому вони здають. Деякі центри крові це практикують. Я би просив всіх інших також це практикувати, бо це доволі приємно і мотивуюче, коли там ти здав кров, через місяць, через два отримуєш смс-очку про те, що все нормально, ваша кров врятує життя.
Ми мотивуємо зараз в цьому ефірі, тому що наш телеканал долучається до цієї акції. Ми здаємо кров, і просто зараз є колеги, які тут лежать і теж здають кров. І також з вашого відомства ви приїхали з командою, і ваші, виходить, що заступники, ваші підлеглі, вони зараз теж здають кров просто зараз тут, так?
Так, є ціла команда Міністерства охорони здоров'я, яка також сьогодні стала донорами, дехто вчергове, дехто вперше. І це доволі приємно, оскільки донорський рух в Україні повинен розвиватись. Ми сьогодні чули цифри про кількість донорів, яка є в країні. А ми говоримо про те, що ми, окрім того, що закриваємо сьогодні нагальні потреби в крові і компонентів для тих, хто потребує переливання крові під час лікування хвороб, а таких хвороб велика кількість. Плюс ми кажемо, що і велика кількість наших героїв-воїнів також потребують після поранень переливання крові. Але ми повинні говорити про те, що ми євроінтегруємося, і одна із вимог Європейського Союзу, так,
Перед тим, як ми поговоримо це, я хочу перепитати, дотепер же запаси крові, вони лишаються державною таємницею?
під час воєнного стану це дійсно все відбувається під грифом таємно, тому ми не можемо в ефірі говорити про такі речі.
Але в цілому ми говоримо, що кров потрібна завжди, незважаючи на те, скільки зараз її є в банку крові.
Так, звичайно, кров. Чому ми переходимо на донорство? Тому що коли ми говоримо про те, скільки нам потрібно донорів, то нам треба десь мільйон регулярних донорів. Регулярні донори – це донори, які можуть в будь-який момент часу здати кров, коли центр крові зателефонує і їм скаже, що сьогодні в нас велика потреба по четвертій негативній чи по четвертій позитивній групі крові, і досить швидко людина прийшла і здала. Плюс є донорство, яке відбувається постійно, кожні 3-4 місяці людина може здавати кров, я би сказав, навіть і повинна, бо це корисно навіть для організму, і допомагає нам утримувати запаси крові. Навіть під час воєнного стану ми сьогодні згадували, що уряд прийняв документ, який дозволяє нам в разі кризової ситуації привозити кров за меж нашої країни. Ми ще ні разу цим не скористались, оскільки українці свідомі, українці продовжують здавати кров, ставати донорами і утримувати нашу систему на тому рівні, на якому потрібно.
Але це вже зараз ми говоримо про те, як змінилося наше законодавство, яке регулює донацію в Україні, тому що раніше взагалі іноземці не могли здавати кров в Україні, ну і так далі. Наскільки зараз наше законодавство схоже на європейське в цьому?
Питання безпеки крові і її компонентів – це один із євроінтеграційних пунктів. Ми робимо все так, як це регулюється в європейському законодавстві відповідними директивами. І от одна із директив – це те, щоб донорство було в нас безоплатним. І тому ми робимо все можливе і зробили вже все можливе, щоб виконати цю директиву і приходили і промотуємо, зокрема, безоплатне донорство, оскільки це той рух, який повинен розвиватися в Україні і рятувати життя українців.
Кров зараз переливають просто в окопах, це теж новація, раніше так не було. Чому це потрібно?
Дивіться, це не від гарного життя, це один із якби наших відповідей на повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Ми розуміємо, яка війна йде, і ще в лютому 2022 року ми видали наказ Міністерства охорони здоров'я, який прорегулював питання боротьби з геморагічним шоком, який утворюється в разі втрати крові під час поранень. Пройшло певний період часу, ми розуміли, був відповідний аналіз і пішли далі, дозволивши проводити переливання крові, в тому числі бойовим медикам, які пройшли відповідне навчання в центрах крові, і вони можуть переливати там відповідну групу крові. Але це, знову ж таки, наблизило рівень надання медичної допомоги до місця поранення, цим самим збільшило якби виживаємость або можливість врятувати життя людини, яка зазнала це поранення.
Спасибі вам. Я дуже дякую за те, що приїхали, за те, що прокоментували. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був тут разом з нами в центрі крові у Києві.